Давай сюди. Так, всім привіт-привіт, народ. Так, у нас починається третя пара на сьогодні, остання пара. Е, Вони грають в онлайні, не на студії. Сайгон проти Тайваню. Чи Таїланду. Я не розумію. Океанія, коротше. Два колективи, Team Flash і Бурям... Бурірами. Бурірами — це від футболістів. Це футбольний клуб тайський. Фідлаві залишили. Team Flash вирішили взагалі не забирати Фідла, не банили його і не забирали. Він пройшов навіть first pick. Забрали для себе Камілу, в пріоритет поставили. І Бурірами одразу забирають цього пугала собі. Да я сам вражений, його ніхто не забанив. Ну тут ну, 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 червона команда залишила розмін, типу, або забирайте для себе Камілу, або Фідла. І ми заберемо когось з цих персонажів для себе. Проти Каміли пішов Ренектон. І що я хочу сказати? Ренектон і Фідл — це дуже страшна зв'язка. Вони можуть задавити Камілу. Проти Фідла обирають, як всі вважають, контрпік Єву. Ну, як я грав цей matchup, Єва не може вбити Фідла. Сам на сам. І Фідл її не може вбити, і вона його не вбиває. І вона не має змоги просто бігати і забирати у нього ліс, тому що Фідл дуже швидко це робить. Мені здається, тут будуть зараз бійка саме через цей. Через верхню лінію будуть обидва колективи грати. Тому що Крокодил в лейті це не чемпіон. Каміла його просто буде продавлювати постійно. Ну, це не стосується Солоку. Ну, в Солоку це дуже е- страшна машина для вбивства. Тут будуть грати його таким чисто брузером, який буде влітати, давати стан по всіх і виходити із бійки. Більше від нього нічого не буде залежати. Ну і трохи потанчити обличчям. А, будь моя воля, я би зараз би поставив би, ну, чисто камеру за Фідлом і дивився, як буде грати Фідл. От не Фідл і Єву, просто дивитися, як вони будуть, ну, один проти одного грати.
А в П К Лізі є триста шістдесят дев'ятий, він грає за ки... це, це китайський гравець, грає на топі, а в нас триста шістдесят вісьмий, він грає в лісі. А Сайгон це що? А, це Тайвань, правильно? Не Сайгон.
М, Мабуть, да.
Хто географ з нас? Не ти чи я?
Він. Він.
Він кіт.
Учений.
О, це іграшковий крок. Прикольний скін, мені подобається. Іграшковий крокодил, іграшковий цей гнар. Веселі такі скінчики. Та тут нічого цікавого не буде, Dark Fox, насправді. Брунінги по... Ну, ну, бру...
Порірамос.
ну, Бурірами повинні просто переграти. Team Flash. Це не Flash Вульси. Були б це Flash Вульси, я б кричав би Let's go Flash Wolves. Або Еваси. Евас eSports, ну вони в M L B грають дуже гарно, а Wild Rift чомусь їх колектив не пробивається через регіональні відбори. Сасагі. Ну, Сасагі взяли проти воно чисто цього Люцана, щоб лінію відстояти. Я вже сам замучую, я втомлений, я трохи не... До, до, до кінця навіть не додивився цей драфт. Вже заїкатись починаю. Заговарюватись. П'ятого рівня немає, буде tower dive. <laughs> Каміла! <laughs> Блять. Це, це був дуже крутий крюк просто в повітря. Знаходишся біля стіни і крюк не прижимаєш. Прикольно. Ось і Fiddlesticks. Так, трохи його піднерфили. Не виживає після ульти. Ну, це те, про що я й казав. Що Сасагі просто вмирає. Ну, слухайте, Team Flash починає цей домінувати. два один. Трохи вийшли вперед по золоту на чотириста копійок. Це не дуже важливо. Але тут пластини падають, тут Зая фармиться. Зері ніхто не допомагає, Зері повинна відходити постійно від фарму. Грагас тільки зараз прийшов і бачимо рахунок. Грагас <laughs> п'ятий рівень, Зері тільки четвертий апнула. Так, що тут трапилось? А, тут ульт на вихід був від Фідлстікса. Тут Фідл затролив.
А я це почув у англійських коментаторів, що вони її називають Ксая, Кзая, ну так якось, Кзая називають її. Її пара, ну, ну по-різному, хто Шая називає, хто Зая, хто Ксая. А я як почув Зая, ну, ну чим вона тобі не Зая, слухай. Маленька пташка, на пір'ячки кидає. Чому б і не Зая? І десь якийсь ютубер теж розповідав, як правильно ну, читати це, це ім'я. Ксая справедливо, буде Зая. Ну да, Ксаях, от это вот, ну просто як... Хто як її називає, хто як звик, коротше. Оп, <laughs> Зері вмирає. Я ж так само, правильно ж там... Я Каїном називаю. Хтось його називає Каїн, хтось називає Кейн. Е, англійські коментатори називають його Кейн просто, ну так швидко його. Я ж інколи слухаю, що там говорять. Оп! Вбивство. Не добекався трохи, не вистачило <laughs> часу. два нуль, один один один. Це норма так. Ну те, що Зері вмирає, то норма. Це... Да, так і потрібно. Ну Зері... Я не розумію, чому Зері одну залишають. Ну Зері на початку дуже слабенька. Її навпаки потрібно бустити. А на неї хуй поклали і почали грати через ну, верхню лінію, як я і сказав. Розмін по об'єктах іде. І, та, ну тут вже починають вбивати. Оп, флеш. Мінус ульта від Грагаса. три чотири. Першу таверку забирають, так? Бурірами. Тут зараз викличуть ще і Геральда. Не викликають, цікаво. На мід вирішили залишити, так на міду вже нема вежі. Так, я щось топлю. В кого, блядь, знаходиться цей Геральт? Ну, Геральт знаходиться у Тімфлеші, вон, ну вони його забирали. Чому не викликали, чому не забрали вежу? У відповідь. У вас типа Зері вже мертва. В цій грі вона взагалі нічого не зробить.
Єва пішла в стандартний білд через Лічбейн. А Fiddlesticks вирішив вінець збирати першим, щоб не вмирати так швидко після ульти. Ну, взагалі тут на Зері показали лише два колективи, як ну, треба на Зері грати в перший день. А останні колективи ось так грають на Зері. Саппорти йдуть одразу в цей, в вармок, що один, що другий. Знайшли. <laughs> Ай, бо... Ох, ці ульти від Фідлстікса. Ох, цей ульт від Каміли, просто вона здала ульт і вмерла. Навіщо це було робити? Ні, та тут забийте, тут Team Flash програли. два нуль стабільно буде. Тут і Фідл, я вражений, як він грає. Віддавати е, ульт Фідла в е, цю, в Евелін, яка просто на ульті на своїй виходить. Або на флеші. Ну, така собі річ. Або я неправильно граю. Я берегу свій ульт на два-три чемпіона, як, яких я зачеплю в тімфайті або перед тімфайтом. Якщо немає об'єкта, я не можу просто-напросто зробити врив в двох челів або в трьох. Видати їм прокаст, вмерти, а моя тіма за це їх вбиває. Зая? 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 Без ульти? <laughs> Просто-напросто привіт. Здравствуй, Єва. Ти майже мене вбила, але в тебе немає ХП вже. Замініть цього філа. Та easy. Там лише язиковий бар'єр буде. Ну я просто дивлюсь, що перший раз він зробив ульт на вихід і вмер. Що зараз він просто-напросто зробив ульт. Ну тут на Tower Dive, тут добре, тут я розумію. Тим паче зараз в нього дуже швидко вже ульта відкачується. Другий рівень ульти є. Так, потім хто мені щось буде казати, чому я на А Д К б'ю танка саппорта, а не A D carry, я буду показувати цей момент і казати, я не можу пройти до A D carry, там Грага стоїть. Тому я працюю по першій цілі, яку бачу. Єва обкрадає Фідла. Так, ну будь ласка, покажіть збірку. Обана. Нищівник богів з'являється у Хасагі. Це стандартний танк-білд.
А на каналі ес ен джі Tournament казали, що на змаганнях цей білд ніхто не використовує. Вінсент перший, потім нищівник богів. Сука, якщо зараз Зері знову тут ну, буде брати Рунаан, я просто скажу, що це взагалі не білд, який не працює. Що відбувається? Чому так довго? Fiddlesticks, твоя команда майже вся вмерла, поки ти кастував свій ульт. Я розумію, там півтори секунди на підготовку, його можуть збити. Але все одно довго. Вас вро... ну, вас зробили врив, ти відійшов і одразу не скастував. Ні. Буду чекати до останнього. Грагас великий. Да, Грагас великий. Він тільки зараз почав кастувати. В нього вже не було щита від, ну, корони цієї нової. Він лише після цього почав каст давати. Блять. Та може не було просто ульти тут не показують? Є ульт чи немає. Скільки? дванадцятий рівень, ульта зараз є в нього. Не в ка де. А і в нього вінець, і в нього цей том, який відкадешують йому ульту. Ну, я першим збираю Ріфтмейкер, щоб жити. Тому що йому зараз напорізали його хілку, треба Ріфтмейкер, мені здається, краще збирати. Ріфтмейкер, потім цей, цей том, потім вінець і потім вже шляпу. Якось так в мене йде. Коли нарешті Грагасу дадуть новий скін. Який ти саме хочеш? Грагас у піж... он у піжамі? З... Он зоряна захисниця? Як на Ургота? Обана. Єва така зробила врив. На ульті відійшла, оп. Забийте тут же. Ну, Бурірами виграли цю гру. Хоч Хасаї, хоч не Хасаї, кого забажаю, того можуть брати і просто йти вперед. І знов лісники, знов лісники, я от дивлюсь за ними. Чи то я просто набагато ігор награв в лісі, що я бачу деякі моменти, які вони не бачать. Чи то ну, дійсно такий дуже низький рівень гравців у лісі?
Ясуо не потрапив підкиданням ураганчиком. Просто жаль, ми то на ньому майже не граю. Мені цікаво, коли нарешті Грагасу дадуть новий скін. А, слухай, це коли вийшов Орн в лізі. Там одразу він вийшов і йому дали скін. На честь виходу цього персонажу. І потім він чотири або п'ять років взагалі був без скіна. Всім додавали скіни, а у Орна просто не було скінів. Так само, як і у Скарнера. Там йому на початку ну, додали скінчиків і зараз забули про нього. Взагалі, що є такий персонаж. Так, ну що, вітаємо колектив Бурірамів з першою перемогою. Друга перемога така ж сама буде в них. Дуже легка. Зараз невеличка перерва і потім буде.